Як один аферіст погорів на Н Ш тридцять два. Дніпрозапчасть Андрій, історія е, нашого е, клієнта-аферіста. Взяв, він каже, на Ю М З, відправ мені тридцять двойку. Я відправив, дзвони мені, що ти мені прислав? Там не те. Що, кажу, не те? Вам прислали новий е, готовий е, цей. Там шестерні не ті. Кажу, в смислі не ті шестерні? Ну я от переставляю на свій і такий, ой. Кажу, що ви робите? Та ну там цей, воно щось по шліцам не те, я тобі його верну назад. Коротше, знову хотів взяти, переставити, але у нього був дуже старий, це М В серія покращений, той, що, ну, скажімо, як гідросила мастер, да? Я йому просто покраще дав, бо, ну, рішив скидочку зробити клієнту. М, А він вирішив поставити на свій, хотів викрутити цю кришку, достати е, шестерні, перекинути на свій, а це мені відправить, типу, мол, я його прикрутив, він не робить. Це ми вже тисячу разів. Ну, були такі, дуже часто такі випадки трапляються, що шестерні перекидають. І, мол, я ось це крутив, воно не робить. Тому, хлопці, якщо ви замовляєте, замов... ну, не робіть таку штуку, будь ласка, і замовляйте насоси в перевірених продавців, які от як ми, де є серія, номер, це є серія, номер і дата випуска, все є, вращення. Тому, хлопці, Дніпрозапчасть, хочете якісні, у нас є і ціни прекрасні.